Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, чого слід чекати з дня на день. Давайте роздивлятись. Що бачу першим, це у когось з вас в домашній стороні, в домашній сфері щось, якесь виконання. Прагнули до чогось, і воно таки здійсниться. І ви знаєте, емоції, але вони більш стосуються, ну, як робочої сфери, як е, сторона соціуму, так скажімо. Дивіться, мені показаний е, чоловік, чоловіче лице, але, знаєте, такий він, чимось він незадоволений, щось його так турбує, і є в його оточенні фігура, яка йому, знаєте, от як у мозок щось там вбиває, щось, якісь свої там настанови, знаєте, от треба так, ти слухай, ти роби, з таким якимось таким, знаєте, людина вже думає, де б мені взяти ту допомогу, щоб від тієї фігури відсторонитись, бо поки що не може. Ну, якась така, знаєте, трошки є залежність від того, хто нав'язує свої якісь там, своє бачення, свої якісь, знаєте, думи про те, як і що повинно бути. Далі, мені показана е, жіноча фігура в, в стороні соціуму. Ну, щось мені, мене сюди <laughs> е, одразу відвело, то давайте розглянемо, потім будемо особисте життя розглядати, що там. Дивіться, ось ця жіноча фігура. Взагалі-то жінка така, знаєте, ну, коли все добре, то і вона, і у неї все добре. Але така, знаєте, чорт у юбці, у спідниці, вибачте. Чорт у спідниці, таки так. Така, знаєте, коли ви навіть не здогадувались, на що людина спроможна, якщо її зачепити і якось там десь їй дорогу перейти, шлях перейти. Аліса, давай, давай, я забираю, бо вуса залишаться в вогні. Далі, дивіться, тут біля цієї жінки, як М. Е, м, Дивіться, є люди, які дивуються тому, як до неї тягнуться чоловіки. Е, але тут не треба дивуватись, бо енергетика просто у людини така. Це не те, що там вона е, щось для цього дуже-дуже робить. Може бути, м, наприклад, там, знаєте, не дуже і яскравою, але енергетика її притягає чоловічу стать. А, н- ну так, показана мені е, людина з такої сторони, що не дуже вона та зацікавлена в чоловіках, але якщо їй треба, вона вміє скористатись ситуацією. М, Але не дуже вона м, якось так, знаєте, е, м, ну, тримає біля себе чоловіків. Ні. Взагалі-то м, людина, яка, ну, як самотужки звикла вирішувати свої якісь питання. І м, тут, знаєте, багато кого від себе відсторонила з чоловічої статі. Якась така розчарованість є в чоловіках. Далі роздивляюсь дуже-дуже добре виконання для когось з вас. Е, Тут мені показана фігура людини, я не можу сказати чоловік або жінка, е, не так вже добре бачу, але бачу, що людина тягнулась до чого, знаєте, було прагнення от щось корисне е, зробити. Знаєте як? Е, пока я, ну, от, м, трошки роздивилась, воно мені вже трошки ліпше видно. М, е, Дивіться як, е, тут чоловіча все ж таки стать тягнеться до жінки, е, дуже треба цьому чоловікові налагодити відносини з тією жінкою. Бо якась таки е, користь е, від е, м, спілкування з тією жінкою є для цього чоловіка. Це, е, знову ж таки, це якась робоча ситуація, або це, знаєте, м, ну, як за межами вашого м, близького кола людей. Це не бл- не близька вам людина, але м, бачить вашу, м, ну, знаєте, важливість в деяких ситуаціях для себе.
Ви знаєте, ви вмієте ситуацію як перенаправити, побачити трошки її інакше і своє якесь бачення ви вмієте, ну, як так викласти для людей, що вони і цікавляться, і розуміють, що воно таки має сенс, і треба так і робити. І ось це ваше вміння людині дуже хочеться для себе зрозуміти, як то робити, як, ну, може, і я так зможу, може якось перейняти то, ну, від вас те вміння. Цифра п'ятдесят. Людина розглядає можливість якогось виконання. Тут, знаєте, як от коли є прагнення зробити для себе якусь, ну, там, щось намріяла людина, щось вона бачить, якісь там, якусь користь в чомусь для себе. Але це не так просто, як, наприклад, там в магазин прийшов, щось і купив. Це треба вибудувати певний шлях для цього виконання. І треба, щоб то було надійно. Тож людина розглядає всі можливі шляхи і з кимось домовленість планує стосовно цієї ситуації. Далі розглядаю на перспективу. А ви знаєте, тут як бійка якась планується на перспективу. І дивіться, воно як, тут якась ситуація, яка, знаєте, вона, ну, якось складно дається, вона такими маленькими кроками просувається, але, як то кажуть, свого часу все відбудеться, бо тут, тут людина, яка вміє планувати і свої плани втілювати в життя. Тут людина, яка вміє ем, зробити саме той вибір, який буде найкращим для втілення. Дуже, дуже, знаєте, людина прагматична і дуже вміє, як, знаєте, далеко наперед спланувати І підтягнути всі можливості для того, щоб вдався цой, той план. Тут і очікує зараз, очікує якихось новин, і як дочекається тих новин, одразу буде діяти вже. Бо взагалі-то тут, як знаєте, усі інструменти вже готові, просто от слушний момент треба дочекатись. Тут дійсно дочекається. Тут, знаєте, і на цю людину є дуже зла людина, яка є в близькому оточенні, яка, знаєте, тут як секрет, якийсь таємницю якусь дуже-дуже хоче розвідати в цієї людини. Ну, знаєте, як плани, і що там у тебе в планах, але <laughs> мені подобається, що той чоловік, який це все планує, який бачить для себе дуже великі перспективи, то цей чоловік розуміє людей і відчуває людей. Тобто, навіть якщо до його, до його близького кола підходять люди, які, ну, скажімо, прикидаються, да, гарними, добрими, да, такими, що там співчувають, що там якось так, знаєте, показують себе як людину, як, якій можна довіряти, ось так будемо казати. Так, зробить вигляд, що все добре, ми з тобою добре спілкуємось, але буде тримати людину на відстані і буде розуміти кожного разу, як спілкуватись так, щоб людина думала, що вона таки важлива, корисна, але, знаєте, от, ну, як кажуть, ворогів тримай під наглядом. Ось тут така людина, мені дуже подобається її далекозоркість. Тут, знаєте, людина дуже інтуїтивна, відчуває все, ну, от, вміє, вміє відчувати. Дуже спостережлива людина, тож там буде все як слід. І потім, дивіться, яке просвітлення буде після того, як людина, як, знаєте, як вичищено все буде. І два виконання таких гарних, добрих два виконання буде. Розтягнути у часі, вони не будуть поряд там одне з іншим, але і вони, як, знаєте, може, різних там направлень якихось у справах будуть стосуватись ті два виконання, але вони будуть.
Так, давайте вже побачимо, що тут в особистому житті. Дивіться, мені показаний одразу чоловік, який, е, ну, щось він такий сумний, він з жінкою спілкується, він якусь новину чи вже дав, ну, чи вже там щось розповів, чи е, збирається цю новину про зміни розповісти. Тут щось таке, знаєте, як людині можна буде вихвалятись. Як, знаєте, буде таке щось розказане, що це буде, знаєте, як гордість якась. Далі дивлюсь. Але це свого часу воно буде як виконано. Це жінка як чекає цю розмову. Це розмова не особиста, не така, що там люди бачать один одного, можуть обійнятись, можуть там за руку один одного потримати. Ні, це на відстані спілкування, і воно, ну, як по телефону, як, знаєте, така розмова через якісь там гаджети. Далі роздивляється людина, не можу зрозуміти, чоловік або жінка. Знаєте, роздивляється так, трошки ухмиляючись, бо дивіться як. Якась така ситуація не дуже така, ну, скажімо, не дуже вчинок людини такий роздивляється. Але то не стало несподіванкою, то якась очікувана ситуація. От як, знаєте, даю тобі можливість або виправитись, або е, доказ, е, ну, надати докази того, що ти, <clears throat> вибачте, людина, яка е, ну, як недостойна, да? Давайте так. Далі. Спілкування е, таке, що, знаєте, тут почули, там розповіли. Про якусь допомогу будете розповідати або вам будуть розповідати. Якась, знаєте, допомога, яка вона саме так робиться, але вона як не є вже достатньою. Ну, взагалі-то тут, знаєте, так показано, що Людині потрібна не просто там якась грошова допомога, яка фіксована, яка, ну, скажімо, там місяць від місяця, вона тільки така і не більша. А людині треба просто, ну, як знаєте, людина прагне працювати і сама собі заробляти там ті гроші, на які вона буде розраховувати, які будуть їй, ну, давати більшу користь, більшу допомогу в житті. Літери М, С, Б, З. Це такі ініціали, літера або Л, або П. Воно так і так, і так її можна називати. Тут вже, знаєте, як показано, тут людина вже хвилюється через, через те, що вона не може чи влаштуватись, чи обрати собі там ту роботу, ту, те заняття, яке, до якого б лежала душа. Ось так. Так, далі бачу дві жінки. Вони або родички, або е, подруги одна одній. Якась ідея зародилась у них, спільна ідея, будуть старатись втілити її в життя. Це більш, як знаєте, може, візит якийсь, але це якісь такі, ну, як домашні хлопоти, ось таке щось, як люди будуть щось таке разом робити, ну, щоб приємно було спілкуватись. Так, далі дивлюсь, далі дивлюсь. Так, літера К для людини показаний зрост у справах. Е, якось, знаєте, як зміна енергії коло цієї людини. Якщо ви робили якусь там чистку, щось себе якось там підкріплювали, якимось там, ну, щось начитували, щось, щось там у, у, прибирали від себе, то те, воно вже, ну, як починає діяти. Якісь виконання для вас будуть йти. Далі.
Дивіться, двоє чоловіків. Ем, така ситуація тут, як один у іншого, ем, знаєте, як буде розмова між ними про якесь грошове виконання, щоб завершити якусь ситуацію. Щось вони будуть обговорювати, щось там, як планувати, просчитувати, щось таке. Жінка як трошки там осторонь залишається, якась її там, ну, а, щось вона, знаєте, як пропозиція якась її, вона буде розглядатись, але як частково може її пропозицію, ну, як скористаються її пропозицією, але частково, не в повному об'ємі. Літера Б поряд є, літера О, У. І це ситуація, яка свого часу її скористаються, але тут планування, насамперед тут іде планування. Тут не буде такого, що, знаєте, ось я зараз я придумав, там щось там собі там намріяв, і через годину я вже виконав. Ні, тут якось так воно, знаєте, як кожного дня по краплинці щось там збирається, притягується. Літера В ще бачу. Ну, щось буде виконуватись. Так, ось тут. Дві молоді людини. От знаєте, це як, наприклад, там брати або сестри, або там брат-сестра. Дуже, тут як, знаєте, може посварились, бо дуже такі сумні обличчя, щось вже зроблене, і вже воно таке, знаєте, коли от люди якось відсторонені одна від одної, але я не бачу, щоб воно там змінювалось. Це, знаєте, через якусь людину могли щось негаразди якісь піти. Знаєте, коли от як прислухались, а воно не треба було, бо людина темна, там зі своїми якимись такими, не дуже такими, знаєте, не дуже виглядає взагалі-то людина, не дуже Ну, от як по характеру, як по думкам, щось таке. Не, не дуже симпатична людина, так скажімо. Далі дивлюсь, о, тут жінка. Планів у цієї жінки, ну, ну просто ціла голова. А, на когось ображається, хтось вкусив її своїм якимось виказуванням. І знаєте, тут як тут якесь таке, знаєте, от, ситуація, яка поки що не відпускає з голови. Все обдумує, все, от як воно могло б змінитись, якби не було цієї ситуації. Але вже що, що зроблено, то зроблено. Тут вже нічого не подієш. Тут, знаєте, через зустріч дві людини зустрілись, і воно якось так таке закрутилось, таке. Взагалі потім показана мені фігура чоловіка, який дуже-дуже здивовано буде оглядатись на цю всю ситуацію і дуже так, знаєте, буде собі малювати, що тут вже не можна нічого виправити. Тут вже ситуація, яка ось така. Розбіглись, розійшлись і все. двадцять дев'яте число, воно якесь важливе було у цій всій історії. Питання, яке, на яке, відповідь на яке очікує жінка від чоловіка, воно таке, ну, як знаєте, це як буде відповідь надана, але вона, вона, як знаєте, завершить все ж таки ситуацію. Далі показана чорна кицька в цій всій ситуації. Тут було якесь втручання зі сторони, якась людина, знаєте, повела себе не дуже добре в цій ситуації і свою якусь там роль зіграла. Потім, потім.
Очікуйте на людину з новиною. Тут просто що? Тут багато від себе додасть людина. Ну, просто у неї є своя якась думка по ситуації, про яку буде розказувати. І просто від себе, знаєте, ну, буде додавати, нібито воно от так от воно і було. Але розумієте, що там, знаєте, ну, домальована історія буде. Так. Ну, матуся з дівчинкою буде прикрашати її, щось там збираються кудись. Десь вони побу-, десь або погуляти, або зустріч з кимось планується. І тут якісь, знаєте, як якесь виконання, яке як два завершення зробить. Знаєте, коли щось там треба зробити цим людям, вони напланували то вже давно. І ось треба просто виконати свої плани. А, так, сімдесят п'ять або сімдесят дев'ять. Це може бути як рік народження, може бути там, наприклад, номер квартири, ну, то, то ви вже ліпше знаєте, що то для вас означає. Мені показаний чоловік, який розраховує на певну вдачу при спілкуванні з двома людьми, який планує якесь, знаєте, от як розгортання якогось діла, яке треба буде зробити, але розуміє, що то в часі буде розтягнуто. І, як знаєте, як шукає певну підтримку від людей. Ну, щось там домовляться, щось буде робитись, як підписання якогось контракту, там, договору, угоди, щось через підписання документів. Ну, ось така от філіжаночка. Я все, що побачила, я вам розповіла. І бажаю вам гарного дня, гарних подій в цей день і гарних людей поряд з вами. Миру та злагоди вам, вашим сім'ям і міцного здоров'я і достатку у вашій сім'ї, у ваші гаманці. Бережіть себе. І давайте побачимось в наступному відео. Всім пока!